Дівчата, я тут в інтернеті видивилася, що якщо нитки будуть однієї товщини, то буде чистий платінг. Це акрил, от бачите, як я. Це акрил я в'яжу акриловими нитками. Ось так в'яже акрил. <coughs> Це на третьому класі. Непогано в'яже, рівненько. Давайте зараз подивимося, чи зможе воно. Я знайшла такий ж самий акрил, такої ж самої товщини. Знайшла тут ще чорні нитки. Хочу, щоб ви подивилися, чи зв'яже воно платінг. Давайте ми зараз отак навісимо, пров'яжемо ще трошки курілки. Це, бачите, з клубка в'яжу, воно клубок пригає. Зараз трошки. Ну, акрил в'яже теж легко на третьому класі. Єдине, що оці клубки не повинні бути, з клубків не можна в'язати, або якщо в'язати, то тільки перематувати на моталці. Ось на цій, бачите, у мене така моталка є. Ось моталка. На такій моталці перематувати і в'язати нитку треба брати з середини. Так, а тепер давайте подивимося, чи зв'яже воно платінг. Ось у мене є такий клубочок ще такої ж товщини нитка. Хочу подивитися, чи зв'яже воно чистий платінг. Хочу подивитися, чи зв'яже воно чистий платінг. Я ось так туди його зараз закину. Так, заправляємо ниточку.
У іншу. Хочу подивитися, чи зв'яже воно чистий платін. Тут вже той машинки. Ця машинка з 1988 року, дівчата. Це вона на 3 роки мене молодша. Так що такі справи. Це вона на 3 роки мене молодша. Заправила ниточку. Тепер заправляю сюди ось. І зараз подивимося, чи буде вона в'язати, чи не буде. Так, значить, на системі Play. Поїхали. Мабуть, на п'ятерочку. Ні, на шестерочці хай стоїть. Ні, мабуть, треба на це дуже, ну, мабуть, на восьмерочку треба. Переключу на восьмерочку. Що тут я не погнула спиці? Ох, як важко в'яжеться, дівчата, це капець. Ні, все-таки краще верну на шестерочку. Ох, бля. Ох, бля, дівчата. Ні, товсту нитку вона не в'яже, дівчата. Тільки тоненькі нитки в'яже. Вже все погнула голки.
А, пиздец. Погнула голки, дівчата, все. Короче, це пиздец. Кажете, підходить, значить, сюди підходять іголки з ЛК 150. Ну, метал херовенький, це видно, що це китайська машинка, тому що якщо б це була японська машинка, воно так не в'язало. Де в мене ножик чи ножиці, чи щось небудь? Ножиці небудь. Які-небудь ножиці мені треба. Це капець. Це капець, дівчата. Капець. Бачите? Погнула голки. Одна голка стоїть 700 гривень. Так що думайте, купляти такі машинки це не чи не купляти. Чи вони повилазили просто, коротше. Ну, коротше, повилазили, мабуть, голки просто. Коротше, таке, дівчата. А товсту нитку вона не в'яже.